Антон Підарас. Съебав нахуй з кадра, долбоёб на. Всім добре утро, давно не бачились. В общем, ситуація сьогодні от така. У нас є Smart чотири чотири, один і п'ять дизель. Е, дуже класний, дуже крутий. Їдемо міняти його на новеньку крутезну машину. А їдемо ми з Білої Церкви в Рокитне. Поїхали. Буде домашнє завдання передивитися десь всі відео, блядь, ну, типа, Петушер і робити так само.
Я не багатий мужик, але живу середньо. У мене немає айфону тринадцятого.
Вона якось по центру получила, бо оцей е, був загнутий усилитель аж туди отако.
Угу. Ну, тем не менее, все ви собрали, то есть свет, все це работает, да?
Да, це все, все робить.
А що ви казали з цими супортами задніми?
Там заднього супорта немає.
Ага.
Вообще, а?
Взагалі, да.
Взагалі немає. А це вони через то й розбили цю машину, бо тормоза, ну, такі, за першим разом є вони, але за другим разом, ну, такі більш-менш. І це вони розбили із-за цього машину.
То есть, в общем и целом, ще типа якось вона тормозить, да?
Так, да, вона тормозить. Ну, я ж кажу, я на ній їздив, ну, тормоза геть погані, через то я, я ж кажу. Так, що я зараз
Да, да. Ну, в принципі, мені нравится. Вона не гнила.
Я думаю, тисячка і лагуна дев'ятнадцять, ой, це і Рено дев'ятнадцять лягає. Легесенько.
Ні, ну якщо він ще дасть воно оте, оте золотко, чого не? Буде в общем и целом непогано. Це самий топовий ключ во вселенной. Запомніть, якщо у вас є ось такий реновічний ключ-карта, значить ви.
Гений, миллиардер, плейбой, филантроп.
Ого! Да. Ну, ну, ну. Це якась кнопка должна решать по цей вопрос. Короче, подивились ми реношечку, засидимо і думаємо, що з ним робити.
Що?
Вроді наче все бенчик, але вона валялась два года.
Да.
І, короче, ну підкопчує, трошки маселко підкидає, плюс її красить треба, там роботи по ній, в общем, вистачає. Але і смарт не ідеальний. Ну, в общем, Володька думає, общається з Борисою.
М, Ну там передок трохи губає, понял.
Якщо що, то поїдемо до Бориса, щоб він її облапав в цьому А там уже жизнь покаже далі.
А ми поки їмо мороженое.
Так, щоб всі бачили. Сюди зас. Так, це Вова. Ми їдемо мінятися на лагуну. Ми не жаліємо про це. Точніше, ти. Не жаліємо. Так. Е, ну, добро пожаловать в сраку. А ми їдемо забирати реношечку.
Хлопці, що, ну, що тут?
Акуна Матата. Черкаські номера. Пані та панове.
Я власник пизди.
А ну скажіть щось, будь ласка.
Що говорить? Я їду на самій пиздатій машині в этом городе. Бруталики, ну, лотарі, вообще, типа, ровні типи. А ще в нас нема тормозів, що немаловажний факт.
А, тільки не гони.
Опа, опа, опа.
Тормоза, ну, такі. За першим разом є вони, але за другим разом, ну, такі більш-менш. Я це
Шо? Що це? Колодочки, дорогой, колодочки. Я визиваю поліцію і полюцію. Ого, класно, як ми це зробимо?
Я не знаю.
Ну, не хуйно.
А, а, давайте для підписчиків і скажете, що ви робите.
Короче, є... Короче, ми хочемо пережати контур. Ми попробували дуже дохуя методів і вирішили зробити це <clears throat> тисками. Спасибо за внимание. Новий день і погана погода. Ми заїхали помити дану колхіду, тому що вона стояла в городі десь три года. Ну, нічого, зараз ми її помиємо. Вчора ми зробили тормоза. І після моєчки і легенького витирання салона і ще деяких маніпуляцій вона поступить на продажу. Ось ця булочка. Ну що, лагунка готова і, в принципі, сьогодні вона залетить у продаж. Ось така вона прекрасна на моторчику один і дев'ять ді сі ай. В принципі, по машинці є ще пару питань, такі як треба пофарбувати чотири запчастини, тобто капот, бампер, дверка і крило праве. І там по ходовці декілька питань, але теж вони не критичні. Машинка буде в продажі по ціні, напевне, дві з половиною тисячі доларів, і вона у вас. Вона з переоформленням, тобто без проблем. Е, що ще я вам хотів сказати? За час, що нас не було, у нас дуже багато чого змінилося. Тому зараз я вам покажу те, що у нас зараз є.
Всі ці автомобілі зараз знаходяться у продажу. А також це, так, це наша нова площадочка, яку ми відкрили спільно з автомагазином Smart Auto. Mercedes Vito. В принципі, хороша машина, два і два дизель, ціна дві тисячі доларів. Toyota Lite Ace, автоматна на правому рулі з чотирьохзонним клімат-контролем. дві з половиною тисячі доларів. B M W E сорок шість на трьохлітровому М п'ятдесят сім. М, три триста. Mercedes S п'ятсот, так званий Кабан. три двісті. Інжекторна ВАЗ двадцять один нуль сім, тисяча триста доларів на цих дисках. І також герой нашого сьогоднішнього випуску Renault Laguna дві тисячі першого року. Придбати ви всі ці автомобілі можете в нашому інстаграмі. Посилання є в описі. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей.